Доброго всім вечора. Сонце вже заховалося, майже опускається. Я вийшла шукати десь тут, в бур'яні, курчат. Повтікали. Це я. Йду, я не вмію повертати камеру на себе. Телефон розвернула. О, це отако десь в тих чагарах. Ага, я тебе бачу. Я тебе бачу, йди сюди. Бачите? Потікали, повтікали від мене. Давай, давай до гурту. Тут у нас нічого не посходило, пересаджувалось і нічого нема. А вони так люблять цьому бур'янчику гуляти. Кш-кш-кш. Давай, киш пішов, побіг, давай до своїх. Ще я не набігалась коло курчат за цілий божий день. Ой. Оце отаке. Хлопці прорили, трошки прорихлили, прорихлили землю. Я обрізала листочки самі нижні. Ще лишилось обрізати. Я так, небагато, бачите, отуди. Ну, багатенько. Ой, вони тут прокопували діти, поламали мені перець. Дивіться, по половині. Така сердита була, вам не можу передати. Дуже я була за це на них зла. Але нічого, вже не відросте. Отакий пішов перчик, дивіться, гарний. Але тут гарний. А ось тут, дивіться, малесечкий і там пару маленьких при землі. Не буде гарного перцю. З цієї сторони взагалі нема. Це отакий урожай. Дивіться, баклажан який. <laughs> Як олівець. Оце я ще таке не бачила. Один. Ой, тут ще є маленький. Диви, там далі ще курчата є. Я в шоці. Зараз кличу дітей, хай мені допоможуть їх зганяти. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Так, яблука на землі половина. Ну, трошки є ще на дереві, але їх діти зривають. Дивіться, яке покоцане все. Ну, ці всі наче хороші. Облітають від спеки. Була ще грушка обліплена. Облетіла, обсохла, нема. Ну таке.
Так, качки повечеряли. А ну глянемо, чи в них що там робиться, чи в них є пити. Є вода. Ага, в них немає їсти. Зараз я їм дам, хай повечеряють і спати підуть. Так, швиденько. Ой, по дорозі зараз познімаю, вже все повисохало, сумку постирала свою. Така це за продуктами, боже, грязно. Все тут. Софійка, треба зняти стірку. Так, пішли ми далі. Дам качкам зараз їсти. Поїдять, я потім зажену. Наберемо зараз. Ой, у нас тут наклад, це станок чоловіка, там тирси під станком море. А тут такий домашній, ручний, саморобний млинок. І ми купляємо зерно, чоловік його перемолює. І отака дерть виходить. Як хто називає? Ми називаємо дерть. Так, колесо ремонтувала дитина велосипед. Де робив, там і кинув. Треба, щоб поприбирав. Так, біжу, біжу. Кури вже хочуть йти спати. Але я їх вже всі разом зараз зажену. У них водичка, тут є пшеничка. Давайте, маленькі, поїсте і підете спатки. Давай. Оп. Давай, налітай. Стали гарно їсти. То що з якийсь період було, що дуже погано їли. На ноги впала одна качка, тоді три. Давали ліки. Три вичухалося, одна сьогодні загинула, нема. Виходила була спочатку, тоді знов щось. Ну, вона довго сиділа, не їла багато. А ці нормально стали їсти, кращий апетит в них. Навіть виїли все, ось, бачите, досипала, бо ті рази вони не виїдали. Давайте їжте, набирайтеся сили м'яска. І курка голодна, ой ж там немає в неї, да? Там же ж є, але з качками цікавіше. І дивіться, як качки мирно з курами, ніколи не кусаються. Іменно ці. Ще одна прийшла. Давай, давай до гурту, давайте. До вечері. Вам треба менше їсти, вам треба яйця нести, а не кукурузу жрати, так?
Там соняшник, він завжди до сонечка повертає голову. Так, зараз вони наїдяться. Скільки це годин зараз? А, ще восьми немає. Без п'яти вісім. Тоді зрозуміло. Давайте. Вечеряйте і все. Бур'яну вже не буду кидати. Хай ті в'яли під'їдають. Давайте, давайте, їжте, мої маленькі. Може, я завтра попробую їм запарити, щоб як кашка получилася. Бо вони отак розсипають багато на землю. Курчата то підбирають, але все одно. Попробую запарити, напевно, з вечора їм трошки. Картоплі вже наче немає, ну я передивлюся в погрібі. Кажуть, що там немає, щоб варити їм. Так, це у нас сливка. Щось там сивіє, <laughs> синіє, <laughs> сивіє. Ой, ну вони щось не достигають, ніколи не дозрівають, вони облітають. Ну, ми їх не кропили, то може в цьому причина. Так, дуже рада, що в них апетит появився. Молодці, давайте. Може, так само, як і в мене, від спеки їсти нічого не хочеться. <laughs> Став, бачите, сонце зайшло вечір, вони проголодались. Ну, давайте, вечеряйте. Так, а скільки ж цих курчат є? Скільки це їх повибігало? Один, два, три, чотири, п'ять. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, штук п'ять, певне, бігає, да? Сиплю так пшениці трошки. Трошки в, е, цей, в ту каструльку, трошки на землю і кладу їм кукурузки. Ну, думаю, що не треба, напевно, вже класти чистої їм кукурузи. Хай буде пшениця, перемішувати буду з дертьою. Так, дуже люблю оцю пору, коли заходить сонце і коли вже так вже всі готуються до сну. Оця роза розігнала і прибігла. От ти бешкетниця. Та й на що ти розганяла?
Сьогодні в день, коли була спека, в цю каструльку з водою кури як стали лапами залазити, ноги, я ще таке не бачила, тако стала лапами в воду і стоїть, і п'є. <laughs> Акробати. Крила відтопирила, жарко, да, ще чорна. Ну нічого, що я зроблю, що жарко. Так, несу відро. Я тут їм поставила ящик. Вони там нам несуться. О, три яєчка, п'ять курок, три яєчка сьогодні. Богданка яйця з Тімою збирають. Як це вони ще не забрали? <laughs> Дивно. Цей, е, не неслися, якось період був такий, переноси, перелинювали. І курчатка вечеряють, давайте. А ці порпаються, якимись павучками вечеряють. Та й все. Так, це мій Барсик. Вечеряє. Їж, їж. Я йому даю все, що ми їмо. Там борщик у нас, макарон і кусочки хліба. А це він ще малий. Не знаю, що це за собачка. Ну, він не буде маленький. Я хотіла, щоб був низенький собачка. Але який є. Водички наливаю йому, даєм так їсти. Їсть все підряд. Окремо йому не вару. Це, не знаю, якщо хіба що, то буду варити якусь пшеничну кашу. А так відходи зі стола йому хватає. Він так немало їсть, нормально. Барсик. <laughs> Барсик, подивись сюди. Голодний не хоче. Ну, давай, вечеря. Так, йдемо далі. Все, наївся. Барсик, дивись сюди. Отакий песик. Так, густе лишив, ріденьке виїв. Ну, він все виїсть. Барсик. Все?
Все. Ось такий собачка. Він ще малий. Не знаю, скільки йому. Отакий трошки гавкає, коли хтось приходить, щоб ми чули. <laughs> Ну, трохи ледачкий, ледачкуватий, мені кажеться. Ну, нічого, все добре. Обрізала квіти сьогодні. Треба ще оцей куточок вирізати повністю. І там поставити квітки ще одні. Так як сьогодні стомилася, не так від роботи, як від жари. Це зараз позбираємо курчата. Сонечко гарне. <laughs> Люблю отаке сонце, коли воно гріє, але не пече. Просто гарно заходить. Теплицю я не буду закривати на ніч. Отам форточка у нас велика відкрита. В кінці, бачите, двері лишаю, бо сказали, що треба, щоб повністю воно вентилювалося. Ну, отак, щоб воздух день і ніч, щоб цей кліщ здох. Бо він прогресує, прогресує. Чоловік покропить ще сьогодні приїде, бо поїхав після роботи, приїхав, відпочив і поїхав, там ще є замовлення, якийсь бетон заливати чи що. Бо треба ж гроші, дуже скоро школа. І приїде і покропить ще раз. Гірочки на стеблі, прям дивіться, бачите? Де листки отакі. Покропить ще і надіюся, що підуть тоді. Ой, ну така спека, це ще й так добре. Так, все, повечеряли, наїлися, давайте до кінця. Хочу показати, якщо буде видно. Ого, який високий соняшник. Не побачу. Хочу показати, отут є оцей коричневий, що я казала, дивіться, вижив один коричневий соняшник. Бо там на городі немає. А тут є коричневий і там це такий якийсь ні то світлий, ні то коричневий. А ці то жовтенькі. Такі, як сонечко, гарні.
Так, усім бажаю гарного вечора, тихої і спокійної ночі. Дякую всім, хто заходить на відео, на стріми, що спілкуємося. Гарного вечора всім, рясних Божих благословінь, тихої всім ноченьки.